Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат відреагував на заяви CNN, що російська ракета «Кинжал», збита над Києвом 4 травня, намагалася вразити ЗРК «Patriot». «Патріот» в цьому випадку працював в автономному режимі. Такі цілі, як «Кинджал», як балістика, знищуються в автоматичному режимі. Включається кнопка автомат і все, що летить, він все буде знищувати. Радар засикає, і ракета летить назустріч вниз падаючому «Кинджалу». Але працює все, відповідно, під контролем людини, пояснив речник. При цьому Ігнат зауважив, що українські військові не мають інформації, куди могла летіти ракета, адже її збили на великій висоті. Тут тільки гадати можна, куди він мав летіти. Якщо «Patriot» захистив сам себе, то і слава Богу, його збили на великій висоті. Там півградуса вліво, півградуса вправо. Це вже десятки кілометрів, зазначив він. За словами речника, російські військові застосовують «Кинджал» для ударів по цілях із заздалегідь відомими координатами, при цьому не маючи здатності наводитись на випромінювання від радарних систем.